Люди зустрічаються, закохуються, одружуються, а потім, на жаль, розлучаються. І трапляється це досить часто, як показує вже досвід війни, що, на жаль, війна тільки ускладнила цю ситуацію, а не, здавалось би, її пом'якшила. Але страждають від цього не тільки дорослі, бо рідко коли процес розлучення – це такий собі мирний процес. В основному це страшні образи, злорадство, поділ майна, скарги один на одного, претензії безкінечні, багаторічні сварки, конфлікти міжродинні і чого тільки немає. Добре, якщо це ще без бійки, без всього іншого насилля. І страждають при цьому дійсно не тільки дорослі, а діти ще більше з психологічної точки зору. Навіть якщо вони кажуть, що все нормально, мені байдуже, повірте, це досить не так. От саме про це ми з вами сьогодні поговоримо зі мною, професоркою Інною Осадченко, на нашому ютуб-каналі «Антистрес по-українськи» під звуки природи, якщо ви їх тихесенько чуєте, весняні звуки природи. І поговоримо про те, що дійсно, на жаль, діти страждають це так, що я із власного досвіду, і із тридцятидворічного психопедагогічного досвіду можу сказати, що діти, ставши навіть уже дорослими людьми, чітко в них проглядається оцей момент того, що вони колись були у сім'ї, де батьки розлучилися. Я навіть уже почала називати таку категорію людей дорослими вже, жертви розлучення. І я їм навіть і про це й кажу. І поведінка проглядається в тому, що через роки вони проносять оту травму отриману, немає значення, скільки років тоді було дитині. Чи це підлітковий вік, чи це дошкільний вік, молодший шкільний вік, ще якщо там чим раніше, тим краще, чи це навіть двадцять років, все одно. Це оце відчуття недолюбленості, бо ж дитина стає в той період канатом для батьків. Кожен перетягує на свою сторону, кожен хоче показати, що він кращий, що це друга сторона гірша. Тато, мама між собою змагаються, а оце змагання якраз переноситься на дитину. Батьки наскільки заглиблені в своїх, вибачте, егоїстичних проблемах розборок оцих, що зовсім не помічають справжні проблеми дітей. А потім, повторюю, на все життя, занижена самооцінка, полярні оці явища, тобто або в ролі жертви, або в ролі агресора. Постійна потреба, щоби Оцінка ззовні була в, така, щоби під, підкреслити свою цінність. Тобто почуття неповноцінності проноситься через усе життя, тому що дитина на себе переймає оцей процес, а надто, якщо, не дай Боже, щоб хтось з батьків у період розлучення хоча б один раз промовив фразу, це якби ти слухався чи слухалася, чи гарно вчився, вчилася, то ми б не розлучилися. Тобто тато не пішов, чи мама не пішла, все. Це закарбовується на рівні підсвідомості, тобто того, що навіть уже не згадують ніби в свідомому розумінні, але на рівні підсвідомості воно спрацьовує просто як такий спусковий механізм, який потім тягне за собою всі негативні інші явища. Відбиваються вже на дітях цих дітей, на в членах їхніх родин. Що ж робити в такому випадку? Ну і на власному прикладі скажу, що свого часу, по-перше, дякую світла пам'ять мамі, яка не дозволила мені розлучитися, коли ще був син дуже маленький. Вона сказала, ти знайдеш собі чоловіка завжди, але чи ти знайдеш батька справжнього своїй дитині, це дуже великий, велике питання. Дитина має виховуватися в повній сім'ї, раз ти вже її е, започаткувала. І треба було гарно думати перед тим, як ти е, започаткувала сім'ю і, головне, думала народити дитину. Так, після бою уже кулаками не махають. Уже все. Уже треба дійсно, раз ми наважились народити дитину, то має бути свідомий вже момент, то ми маємо розуміти, яку ми відповідальність священного обов'язку виховання цієї дитини несемо. Як показує уже багатотисячний досвід, тобто мається на увазі приклади того, що я за спостереженнями, за аналізом літератури, за прикладом роботи своїх колег, за свої, свій психологічний досвід, досвід учительства, тобто це студенти, учні, клієнти, клієнти, клієнти моїх колег на супервізіях, показує, що якщо навіть не повна сім'я, дитина від початку виховується в неповній сім'ї, це не так впливає разюче на подальший психоемоційний стан, як сам момент розлучення батьків. От навіть так. І я свого часу наробила б менше помилок, якби мені тоді, в далеких дев'яностих, розказали, послухала б я тоді отаке відео, чи мені отак от повноправно розказали. Я зробила б інші помилки. Але стосовно розлучення зі своїм чоловіком зовсім по-іншому. Зараз у мене з чоловіком прекрасні стосунки, ми дійшли до того консенсусу, інакше не мала би права вам би того розказувати, але тоді ми наробили багато помилок. Дійсно, І дитина від того страждала. Ми того не розуміли, бо ми з'ясовували наші особисті проблеми. Я з'ясувала одне і послухала свою маму. І поки мені син, аж йому, коли виповнився двадцять один рік, не сказав: мамо, все, досить, тепер розлучайся. І я йому подякувала і зрозуміла, так, все, тепер я можу зробити, я не шкодую. Нема сенсу шкодувати взагалі про те, що ми зробили, тому було моє свідоме рішення. Але в мене не була найгірша сімейна ситуація, в мене не було фізичного насилля. Те, що було інше, то був досвід. Досвід той, який ми отримували без психологів, без якихось порад, в, варячися в отому, готуючись в отому, в отому загальному такому окропі сімейного досвіду. Як було, так було. Що варто розуміти? Варто розуміти, що якщо виникла хоч найменша думка про розлучення, вже треба думати про те, як треба поводитися саме з дітьми в оцей період. Вони будуть глибоко переживати оцю травму. От, це вже в мене вже закінчилася мелодія, <laughs> і якось навіть не побачила я, що вона закінчилася, і вже далі будемо без оцієї, оцього музичного супроводу. А, ні, вибачте, це реклама включилася на нашому ж YouTube-каналі. О, у нас є реклама. Супер. Вибачте, що відійшла від теми. Так от, тільки виникла у вас найменша думка про те, що е, потрібно розлучатися, ви маєте вже готувати себе до того, як ви будете поводити із дитиною. Чому вже готувати? Тому що коли дійсно почнеться момент розлучення, ви наскільки заглибитесь в ті претензії, сварки, конфлікти, матеріальний поділ, психічний поділ дітей, розборки з родичами і всіма іншими, що ви забудетеся просто про, про те, що а що тут, що тут будуть робити з дитиною. Тому заздалегідь найважливіше сідати спершу із другою половиною, якщо не в такому страшному, страшному конфлікті, а так, що ви можете ще сісти, поговорити про дітей. І перше, що ви маєте говорити про те, так, давай подумаємо, як це зробити, що найменш болюче, болючіше для наших дітей. А воно і так, і так буде болючіше. Тому якщо вам не вдається утримати сім'ю, а це найважливіше, що ви мали зробити, або так подумати, зробити, щоб діти від цього не страждали, пояснюйте дітям, увага, пояснюйте чітко дітям, для чого ви це робите, які претензії один до одного. Щоб діти були учасниками цього процесу, і як би це їм протилежно там не здавалося, не хотілося, щоб ви розлучалися, плюс-мінус, звичайна вправа психологічна Тереза, де прописуємо. Ось ми маємо такі зараз плюси, будуть отакі мінуси.
І сідати разом спільно вирішувати це питання. Забудьте про свій егоїзм, якщо ви хочете не втратити свою дитину. І коли психологи радять, начхайте на дитину, а думайте тільки про себе, то треба було думати про себе тоді, коли ви думали заводити дітей. Заводити, справді. Бо в цій ситуації ви їх завели, а не народили. Щоби потім про них не думати так глибоко і чітко. Отже, намагайтеся зберегти свою сім'ю. А перед цим намагайтеся думати, чи в, саме в цій парі ви народите і виховаєте дітей, бо народити – це тільки малесенька частинка того величезного нашого священного обов'язку. Другий момент. Сідаючи, думаючи про те, що варто розлучитися, думайте про те, що а що ми маємо зараз зробити для того, щоб убезпечити максимально дітей від подальших психічних травм, глибоких на все життя. Сідайте і обґрунтовуйте, чому дітям, чому ви розлучаєтесь. Проговорюйте з ними довго, тривало про ті чи про інші моменти. Пояснюйте дітям, що ви маєте право на щастя. Пояснюйте дітям, що вони теж мають право на щастя, і ви зробите усе, щоб вони від того не страждали. Щоб збереглися всі максимально нормальні стосунки, наскільки це можна зробити. Будьте батьками насамперед, до самого кінця, дбаючи і про себе. Бережіть себе. І якщо ви маєте іншу точку зору, буду дуже рада з вами подискутувати. Якщо хтось хоче поради конкретної, не забувайтеся, що в цей момент найкраще і вам, батькам, і дітям, для дітей знайти психологів, звернутися всім до психологів. Без психологічного супроводу, хорошого, якісного, у цей момент дуже важко. Хай у вас тоді краще все буде і буде благополуччя в вашій родині.